Покажу ще раз, поки його не запакували, бо сьогодні вже відправляється, складу повинні отримати, але не понятно, чи сьогодні встигнемо отримати, чи не встигнемо, чи встигну показати, чи зразу поїдуть. Ось оцей обігрівач на три інфрачервоні елемента по п'ятсот ват кожен. І включається ось тут є, що один елемент включається п'ятсот ват, можна два, це кіловат буде. Ну або зразу всі три, це буде півтора кіловата максимальна потужність його. Ціна отакого тисяча сто гривень. Можна на стінку чіпляти, можна так ставити, є захист від падіння, ось на ножки кнопка. Так що, кому цікаво, звертайтесь.